Багато хто думає, як правильно розставляти пріоритети у сім'ї. І чи повинні вони бути однаковими для чоловіка та для дружини? Формула дуже проста. Щоб у сім'ї були правильно розставлені пріоритети, сім'я повинна жити заради чогось більшого, ніж сама сім'я, заради найвищого блага, заради країни та суспільства. Назвемо це суспільне. І це має бути точкою зору та способом життя кожного члена сім'ї, як чоловіка, так і дружини і дітей. Таку сім'ю можна назвати ідеальною сім'єю. Ну а вже всередині самої родини чоловік повинен дбати про дружину та про дітей, а дружина про дітей та про чоловіка. Тобто порядок пріоритетів такий. Для чоловіка на першому місці суспільне, на другому – дружина, на третьому – діти. Для дружини на першому місці суспільне, на другому – діти, на третьому – чоловік. А що ви думаєте про це? Будемо раді вашим коментарям.